Розглянемо, як безкоштовно використовувати Word, Excel, PowerPoint на смартфоні. Усі ці програми входять в пакет Microsoft Office. Заходимо в Play Market або App Store, якщо у вас iPhone, і встановлюємо додаток Microsoft 365. Встановлюємо. Поки встановлюється, скажу, що на комп'ютері Microsoft 365 також можна використовувати безкоштовно і без встановлення, використовуючи лише браузер, наприклад, Google Chrome, тому що це є хмарний сервіс. Як саме, можете подивитися у відео, посилання на яке з'явиться у верхньому правому кутку. Давайте зразу відкриємо. Натискаємо «Відкрити». Натискаємо кнопку «Почати». Отже, якщо у вас є обліковий запис Microsoft, то ви вводите адресу електронної пошти або номер телефона, який ви використовували при реєстрації. Або якщо у вас облікового запису Microsoft немає, тоді потрібно зареєструватися. Вводите адресу електронної пошти, яку будемо використовувати для облікового запису Microsoft. Як бачите, я ввів електронну адресу, для якої обліковий запис Microsoft не створений. Натискаємо далі. І зараз на електронну адресу, яку ви вказали, має прийти лист з кодом. Вводимо сюди код, який прийшов у листі, та натискаємо далі. Тепер потрібно довести, що ви справді людина. Натискаємо далі. Виберіть один квадрат, на якому зображено два однакові об'єкти. У вас, зрозуміло, може бути якесь інше завдання. Перевірку завершено. Довели, що все-таки я людина. Якщо у вас обліковий запис Microsoft був, то вам, зрозуміло, реєструватися не потрібно було б, а просто зразу вводили б пароль. Натискаємо далі. Давайте не надсилати необов'язкові дані, закрити. Ось тут пропонується 30-денне безкоштовне ознайомлення. Вибираємо поки пропустити, спробувати пізніше. І на це надалі не зважайте. Заплатити буде потрібно тоді, якщо ви захочете використати преміум функції. Бачите, натискаєте на ось цей діамант і показує, яка ціна.
Для того, щоб створити якийсь файл, натискаємо «Створити» і бачимо, ось тут можна створити документ Word, таблицю Excel, презентацію PowerPoint, PDF-файл або форму. Давайте я виберу Word, вибираю порожній документ. Як бачимо, все працює. Ось тут вкладки. В мобільній версії можливості трішки обмежені порівняно з версією для комп'ютера. Натискаємо сюди, щоб зберегти. Вернемося назад. І бачите, коли ви знову заходите в Microsoft 365, тут є документи, які ви відкривали останній раз. Ви можете знову їх відкрити ось тут. Якщо ви хочете редагувати, натискаєте на ось цей олівчик. Якщо ви хочете зберегти або надати доступ до даного документа, то для того, щоб зберегти даний документ на смартфоні, натискаєте ось ці три вертикальні крапки і вибираєте «Зберегти як». Назвемо документ «Інформатика», наприклад. І виберемо, де ми хочемо його зберегти. Пропоную надати доступ. Цей доступ потрібно надавати тільки один раз. Давайте збережемо в папці Downloads, натискаємо «Зберегти». Перевіримо, чи збережено. Відкриваємо провідник. Бачимо, що файл збережено на смартфоні, і він знаходиться в папці завантаження. При бажанні його можна відкрити прямо звідси. Давайте я відкрию, виберу в іншій програмі, тому що в мене для перегляду є і інші програми. Або ви можете надати доступ до даного документа для перегляду або для редагування. Відкриваємо його та натискаємо ось цю кнопку. Можна вибрати як посилання, можна вибрати як вкладення. Давайте виберемо як посилання. І коли ви вибираєте посилання лише для перегляду, то даний файл можуть тільки переглядати. І ви можете його надіслати через Viber, пошту, Telegram, Classroom і так далі. А якщо ви надаєте посилання для редагування, то ті люди, кому ви надали доступ, зможуть редагувати даний файл.
Здається, все. Ось бачимо значок даного додатка. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!